10 днів на кораблі з чуваком, якого я ніколи не бачила.
Не будь такою занудою. Ми вирушаємо у пригоду, тож розважимось.
Роуз, радий нарешті познайомитися. Дуже приємно, що ти з нами.
То ти коп?
Був колись.
Тут неймовірно. Додому не хочу.
У перший день, Роуз, мені завжди важко заснути. Допоможеш? Поможи.
Я тебе зараз витягну. Хто ці бандити?
Вони монстри, Роуз. Чим менше ти знаєш, тим краще. До човна повернутись не зможемо. Треба відпочити. Забудь все, що ти знала про чесну гру. Досі вважаєш, що я дав їй померти? Поверни мені човен!
Ви капітан.
Хочеш, щоб я подбав про тебе? Ти впевнена?
У нас утікачка на судні.
Я не боюся. Я не боюся!